Привіт, шановні, дорогі, любі мої земні знаки зодіаку, тільці, діви і козероги. Це ваш таро-прогноз на тиждень з 29 січня по 4 лютого 2024 року. І давайте попросимо простір, щоб дав вам відповіді на ваші запитання, дав нам підказки, що ж чекає вас цього тижня. У мене є 4 колоди таро, і з кожної колоди я буду витягувати по одній карті, тобто 4 карти для кожного знаку зодіака. І почнемо ми з тільців. Дорогі мої тільці, давайте подивимося, що ж простір приготовив нам, які підказки дасть нам Всесвіт на цей тиждень для вас, тільці. І так, перша карта – це паж булав. І це означає початок. Ви чимось дуже-дуже загоритеся, у вас буде якась ідея, ідея, якою ви будете горіти. Це ідея, ви можете захочете вчитися, чи ідея бізнесу. Очі у вас будуть сяяти і горіти. Це є вогняна стихія, вам захочеться діяти, цю ідею втілювати в життя. Сміло втілюйте життя всі свої ідеї. І ще в мене є така дуже красива колода Таро, красива. Телема називається, дуже вона гарна. Подивимося, яка карта з цієї колоди попадеться вам, тільці. І це карта шістка мечів. Мечі – це завжди, і ми бачимо, що людина сідає в човен, це дорога. Це дорога і це слова, це розмови, можливо, будуть такі і пусті, можливо, розмови, але в основному це є така карта дороги. Ви кудись збираєтеся, якусь дорогу, це напряму, от, може командіровка означати якась, кудись ви прямуєте, і ми бачимо, що людина трошечки така повернута задом, але йде до всього світлого. Ви будете мати якусь роботу, пов'язану з дорогою. Можливо, ви собі заплануєте дорогу, кудись вам треба їхати, чи ви заплануєте дорогу кудись. І ця <clears throat> карта дороги, можливо, ви навіть ментально будете переходити на якийсь інший рівень, тому що ми бачимо, що тут ще також і такі ментальна сходинка на інший рівень. Ви щось переосмислите, якісь будуть нові такі у вас думки, пориви і такий душевний настрій оновиться ваш, так скажемо. І ще одна карта, карта Туз. Туз — вогняна стихія, туз мечів. І це означає, що дійсно ви чимось загоритеся, запалитеся своєю ідеєю. І це, ну, прекрасна карта початку. І цей початок буде успішним. Так що дійсно не вагайтеся. Бачимо, що тут паж, ви щось собі надумали, загорілися, зібралися з думками і склали план, ідете в дорогу, рухаєтеся в цьому напрямку. І все вам вдасться, тому що карта вся сяє, горить, і це дуже хороший знак руху вперед, хороший знак початку всього. Можливо, ви будете, захочеться вам аж ділитися оцією такою своїм, вам захочеться аж кричати на весь світ, що ви <laughs> маєте цю ідею і хочете її втілювати в життя. Це початок, початок чогось нового і дуже-дуже хороший початок. І ще одна карта, карта Король мечів. Це людина, яка дуже чітко знає, чого хоче. Ваші ідеї і ваші плани вам, мабуть, прийдеться все ж таки, щоб втілити свої плани в життя, вам треба буде звернутися до отакої людини, до такого короля, який завжди знає, чого він хоче, чітко стоїть на своєму, <laughs> так сказав, як відрізав. І, можливо, вам треба буде поради в такої людини. Тобто всі ваші плани, всі ваші такі <clears throat> задуми, вони будуть успішними, дуже-дуже успішними, тому що дуже прекрасна карта для вас, тільці. І зараз подивимося, що приготовив, які підказки дасть вам діви, дорогі діви, які підказки простір приготовив для вас цього тижня. І так, діви, перша карта для вас – це повішений. І це означає, що ви будете ще в такому підвішеному стані, ви не будете знати, що робити, але, можливо, вам дійсно треба перепочити, все обдумати і нікуди не спішити, а обдумати чітко план дій. Але якщо ви висите вже в такому просторі дуже довго, не можете, вагаєтеся, то краще не висіти, а вже все ж таки. Давайте зараз ще, діви, витягнемо на цю карту ще одну карту, з чим це зв'язано. І це зв'язано з тим, що тут ми бачимо п'ятірка мечів, що все ж таки треба йти вперед. Не треба засиджуватися і довго думати, робити свій вибір. І ми бачимо, що людина тут відстоює своє, і вона переможцем. І вона є переможцем після того, як зуміла все ж таки зрушитися з місця. Людина має тут не один меч, а кілька мечів. І людина тут в перемозі свою кризу ця людина вже подолала. Тобто це висіння, це така ваша криза, можливо, трошки депресивний стан, і ви не знаєте, куди рухатися, тому що діви люблять дуже довго вагатися, все зважувати, вникати в усі деталі. Це дуже хороша риса, але головне не зависнути, а почати діяти. І успіх вам гарантований, тому що ми бачимо перемогу. І далі у нас тут четвірка мечів. Четвірка мечів – це коли ви попали в ціль. І це карта, яка говорить, що ви попадаєте, якщо ви починаєте от з стану підвішеного стану, ви рухаєтеся вперед, у вас все вдається, ви попадаєте в ціль. Ми бачимо, що всі чотири мечі, вони чітко попали в ціль туди, куди ви і намітилися. Так що, справді, успіх вам гарантований. І ще одна карта для дів на цей тиждень, підказки. Діяти, діяти, не зависати. І так ви будете нагороджені за свої дії. Тому що бачимо, що гроші сипляться, дохід буде однозначно. Головне не підвиснути в зависшому стані, і все, діви, у вас налагодиться, і ви будете переможцем. А зараз, козироги, любі, дорогі мої козироги, карта підказки для вас на цей тиждень. І так, що чекає козирогів цього тижня? І це карта та грошей. Грошова карта, коли ви отримуєте зарплату. І це можуть бути, знаєте, навіть і несподівані такі прибутки, які ви навіть не очікуєте, такі у вигляді якихось приємних таких бонусів і сюрпризів. Можливо, це і ви будете давати комусь чайові зверху, ви проявите таку щедрість і будете тою людиною, яка щедро оплачує послуги інших. Так що однозначно, козироги, гроші у вас будуть. <clears throat> І ще одна Карта для вас це королева, ой, <laughs> біжить, утікає, королева чаш. Королева чаш. Це людина, можливо, це ваша мама або ваша подруга, сестра, хтось з ваших близьких, яка вам допоможе. Можливо, ви звернетеся до неї по пораду. Це людина така, яка емоційна, живе серцем і дуже така співчутлива. Можливо, вам треба буде звернутися до такої людини, за якоюсь порадою, або просто для спілкування, для такого, щоб вас заспокоїли. Вам буде приємно розмовляти з цією людиною, і вона так вас завжди підтримає. І ще одна карта, і це карта з колоди Ленорман «Ведмідь». Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це також гроші. І це гроші, які знову ж такі, якби і навіть несподівані, можливо, подарунок від, можливо, вам чоловік оплатить якусь послугу. Це так як гроші зі сторони у вигляді якогось подарунка, бонуса, приємних чайових, якихось навіть, можна сказати, що це гроші на дітей, можливо, ви получаєте якусь допомогу. Тобто це невеликі гроші, але будуть. І ще одна карта. Ну, бо ми бачимо, що тут по цій карті, можливо, якісь навіть інвестиції, ви в щось вкладали, і вам це вернеться зараз якимись відсотками. Тобто не невеликими грошима. Це також і карта стабільного такого доходу, як просто отримання зарплати або якогось там авансу. Це такий приємний бонус, який <laughs> вас чекає цього тижня. Ну і гроші однозначно будуть. <laughs> Ще одна карта для вас хочу витягнути. Ну ви цвітете і пахнути. Дім повна чаша. Ми бачимо, наскільки приємно, наскільки радісно цій жінці. В неї є все, але це виглядає трошечки на таку, як золоту клітку, трошки таку несвободу, хоч у вас усе є, але вам буде трошечки, можна сказати, так скучновато, можливо, щось, буде вам мало простору, захочеться, не буде такої якоїсь емоційної наповненості. Тому хочу витягнути вам ще одну карту, щоб подивитися, А що? Однозначно святкуйте. І це емоції, це чудові, прекрасні емоції. Так що буде тиждень дуже-дуже насичений і радісний, і грошовий. І тут ми бачимо, що люди святкують емоції у вигляді веселки. Ми бачимо, що тут вся родина святкує. Можливо, дійсно вам треба буде, щоб наповнитися, щоб не відчувати отої самотності, коли вроді і все є, і якось самотньо. Можливо, ця карта підказує, що відсвяткуйте в родинному колі, зробіть собі таке родинне свято, посидіть разом, наповніться, тому що тут емоції радості, кудись поїдьте, кудись підіть, але разом, щоб поділитися отою радостю з близькими вам людьми. І тоді оця така трошечки хандра, такий депресивний самотній стан, він пройде. Якщо ви там ще не сімейний, поїдьте до батьків, поїдьте, зберіть своїх подруг, відсвяткуйте з кимось. Чи, якщо ви мужчина, бо розклад також для мужчин, ви можете відсвяткувати і просто вийти в люди, <laughs> поспілкуватися зі своїми товаришами, з друзями і відсвяткувати. Обов'язково зробити собі таке свято, щоб наповнитися. Тому що ми бачимо, щоб не затягнувся такий депресивний стан, наповніть себе радістю в колі близьких вам людей, які ви знаєте точно, що вас підтримають, вас мотивують, таких людей радісних, які люблять також життя і наповнення, так як ви, козероги. А я від себе бажаю вам усім. <laughs> Ось такий у нас буде тиждень, різний і емоційно, і діловий, <laughs> і грошовий, і в коханні, і в усіх сферах життя. А я особисто від себе бажаю вам радості від життя, успіху, посмішок. Люблю вас, обнімаю. Підписуйтеся на мій YouTube канал, мені буде дуже-дуже приємно. І я завжди рада вас.